Так, розпочинаємо з базованого, з гантель з чотирьох кілограмів. І це просто, знову ж таки, повернення до силових і розминка. Тобто ми зараз три сетом будемо верхній пояс розминати. Нічого складного, правда ж? Правда ж. Але розігріваєшся дуже круто, і особливо коли йде а, пропрацювання верхнього поясу, це те, що треба. Я не впевнений, що зможу зі старту шістнадцятки осилити. Подивимось, можливо, доведеться декілька днів попрацювати чи тиждень цими гантелями, а потім перейти до шістнадцяток, тому що в мене немає попереднього кроку. Це трішки погіршує а, підход, так не потрібно робити, бо це дуже великий розрив. Якби були ще десятки, це було б, ну, практично ідеально. Але в даному випадку <laughs> маємо те, що маємо, і працюємо з тим, що маємо.